Наслідки аварії. Черкаська дамба стала проїзною напередодні тільки пізно ввечері. В обід там сталася страшна ДТП. Легковик виїхав на смугу зустрічного руху та зіштовхнувся із вантажівкою. Від удару перший автомобіль миттєво спалахнув. Його водій не мав шансів на порятунок. Ця ДТП могла перерости у справжню катастрофу, розповідає Марія Гаврилян.
Пробка в кілька кілометрів. Ці фото зробив черкасець Володимир. Втрапив у затор, розповідає, у перші дня, їдучи з Києва до Черкас. До міста, говорить чоловік, вдалося потрапити лише близько шостої вечора.
Часов 5 мы стояли. То есть там люди некоторые на легковых машинах проезжали, но все равно они дальше перед этим попадали в пробку. И там иногда пускали встречные машины, и все равно там, ну, не могли разъехаться и стояли. А люди, которые выходили, ну, там рейсовые автобусы на села, то выходили и шли пешком.
Лише за кілька годин Володимир побачив, у чому справа. На 16-му кілометрі автодороги Золотоноша-Умань сталася страшна ДТП. Як повідомляють в обласній ДАІ, о пів на першу дня 29-річний черкащанин за кермом Деу Сенс виїхав на смугу зустрічного руху та втрапив під колеса вантажівки. Легковик від удару зайнявся і вщент згорів хвилин за 15, переповідають очевидці. На місце події одразу виїхали два пожежно-рятувальні підрозділи. Один із Черкас, інший із Золотоноші.
Внаслідок ДТП Деу Ланос відкинуло на узбіччя, пошкоджений автомобіль загорівся. На жаль, водій не зміг покинути салон, його затиснуло всередині. Тому було ліквідовано загорання цього автомобіля, існувала загроза його вибуху. Після чого було деблоковано тіло загиблого.
38-річний водій вантажівки вцілів. Він перевозив вуглекислий газ. В аварії цистерна не пошкодилася і витоку речовини не сталося. Як повідомляють правоохоронці, нині щодо цієї ДТП триває слідство. А водіям вони вкотре нагадують – дорога по дамбі завузька для необережних маневрів.
З початку року на захисній дамбі через річку Дніпро трапилося 27 дорожньо-транспортних пригод. З них дві дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. 25 дорожньо-транспортних пригод сталося з матеріальними збитками. Дана ділянка дороги в зв'язку з вузькою шириною проїзної частини є аварійно небезпечною.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.